Робимо ламінування вій на продуктах Ленді. Розпочинаємо з очищення рожевою пінкою, шимером та ягідно-цукровим ароматом. Б Ф І має зручний та лаконічний носик, яким зручно забирати надряд та розподіляти вії. Обрала валики для прикореневого ліфтингу, фіксуємо результат викладки та розпочинаємо наносити складники. Для цього беру помічницю силіконову палетку від Ленді. Перший складник має зручну пластичну консистенцію, пензликом контролюю кількість та зону. Завжди перевіряємо вії на готовність та наносимо одразу другий складник ширше першого і обов'язково фіксуємо компенсацію. Експозиція часу витримки зайняла шість хвилин на середньої щільності вій. Розберемо доглядову систему від Ленді. Перше – це ботокс, глибоке зволоження одразу після фарбування. Друге – це третій складник, він працює як флюїд та створює оболонку віям. І третє – це гелевий концентрат, який шліфує результат та надає блиск віям. Подивіться, який виразний ліфтинг від кореня та зволожений і наповнений стан волосків.